Так, мої любі, добрий ранок, добрий ранок, дев'ять п'ятдесят сім. Боже, трошки прийшла в чувство. Лежала, належалася. Цей шум води, дівчатка, хлопчики, це дорого стоїть. Пішла, помила волосики, привела себе в чувство, намастила кремчиком личко, накрасила губки. Все. Оці, боже, вчора той день пройшов і хоча дощ, сьогодні таке сонечко, а вчора дощ, да? І обично, коли дощ, ми сидимо всі вдома. Да какой там дома? Ви що? Буковель, колесо, ху-ху. Оце цей дощ, він вчора, видно, повинен так бути, тому що дощ, е, така, знаєте, слякоть, це колесо, ми йдемо, мокрі, нічого страшного, десь там мокрі, десь там висохли, струсилися, як ото, знаєте, і все. А сьогодні погода сонячна, прекрасна. Сонечко нам улибається, говорить: Боже, добрий ранок, хорошого дня, позитивного настрою. Ви знаєте, мої хороші, що все залежить тільки від нашого настрою. Абсолютно все. Ваш день, ваша праця, та й взагалі ваше все. Так що, мої любі, ми вже собираємося і будемо їхати. Ну, про погоду я вам сказала, сьогодні така сонячна, сонячна погодка. Ну, понятно, що кожен ранок Світулечка показує лук. Наприклад, сьогодні лук був, називається Леся одіялко. Лук був одіялко. Я собі така вийшла, знаєте, підперла свою головочку, постояла з вами, поговорила, замерзла, закуталась в саме одіялко, ну, в принципі, я з нього і не розкуталась. І от, знаєте, як той кокон лягла і кажу: Леся, напевно, збудиш мене в десять. Але в пів десятого відкрилися ці красиві глазки, вони, слухайте, прямо відкрились хорошо. Прийняли душ, дівчатки. Сьогодні такий у мене лук, ви знаєте, що е, мене щось так пробило зараз на такі цвіта, знаєте, коричневе, сіре, олівочка. Ну, я думаю, що вам теж він сподобається, тому що, ви знаєте, спортивний костюм, це воно завжди налегке. Ось у нас ця поїздка вся в спортивному. Лосіни, кофточка, дівчатка. Ще раз хочу вам сказати, що комплекси ми викидаємо. Бачите, я була в лосінах і в маєчці. Даже відео, коли ми сиділи в столові, я сняла курточку. Потім така, знаєте, преувеличую, думаю, боже, ну ти великі ті руки, ти що мені з ними зробити? Ну, ну смотри, який ракурс ти візьмеш, якщо тако зробиш, то й вроді гарненько, якщо тако широченько, а з другої сторони, що мені з ними зробити, дівчатка? Воно все моє. Оця вся краса, яка в нас є, це все наше. Кумки нашої доброти, нашої любові. Ви розумієте, дівчаточки? Так що, що у мене вже подожди, скільки ізюминок? Тут, тут, тут. Вообще, мені кажется, я вся сложена з ізюминок, тому що у мене де не дотронься, везде ізюминка. Так, дівчатки, напишіть Світулечки.
Ти зефірка.
А?
Зефірка.
Ой, зефірочка, ой, така зефірочка, прям шоколадна зефірочка. Дівчатка, напишіть, як у Світулечки лук. Слухайте, головочку помила, а то виходиш з душу, знаєте, як на світ народилася. Ну, у мене є таке бажання е, піти в цю річку запригнути. Це вам даже, ні, ну подожди, ми приїдемо сюди май, июнь, июнь. Июль, говорить, буде дуже жарко, ми закриємо свою, свою цю конурку, знаєте, закриємо свою конурочку, е, позакриваємо все, повивозимо і приїдемо на неділю. Дівчатка, отам прямо на площадочці в живої воді в Яремчі, я постелю одіялко, і як ляжу, і буде, а я лягу, прилягу у Яремчі, у Роми, у живої воді. Це щось таке, дівчатка. У мене на утро, така, ні, мене не суше, байдуже. Ви знаєте, все очень хорошо. От надо було нам у поїзді напитися, на другий день напитися. Ну, ви розумієте, напилися, поплакали, що там що зробили. Байдуже, дивіться, як огурчик, як нічого не бувало. Ні, назад уже їдемо без нічого. Завтра на роботу.
До нас іде, дівчатка. Е, ви знаєте, може, свого роду це буде реклама, але я вам хочу сказати, жива вода, вона творить чудеса. Дівчатка, дуже багато стоїть приїхати. Ну, в першу чергу насолодитися цим е, воздухом. Е, бо запах е, смереки, дівчатки, ви пойміть, це дуже хорошо. Як воно хорошо нам на легені. Ви розумієте, тут взагалі другий клімат. Утром ми виходимо з вами, відкриваємо балкон, шум річки, запах смереки, тиша. Десь там далеко-далеко їде поїзд, чух-чух, ми зараз дуже так чух-чух, пах, чух, ну у нас буде сутки чух. Ви знаєте, це дуже доросло. Плюс, дівчатка, джерельна вода. Тут даже в крані тече джерельна вода. Дівчатки, я вам вже говорила, неоднократно говорила, що коли я приїхала перший раз, була жінка, в неї була язва желудка, і вона її вилікувала. Дівчатка, я вам говорю, мене обманули, я вас, але я хочу вам сказати, що вона дуже смачна вода. Саме головне, що коли ви купаєтеся, відкрили свій красивий ротик, попили, воно все прийшло. Так що, мої реньки, один-два дня вони творять чудеса. Дивіться, ось тут сідаєте в шість вечора, ми в шість вечора ми сіли на поїзд. десять годин ми тут. Все, в десять годин ми приїхали, і гайда. Тут є де походити, є куди піти, <coughs> є де провести время. Це я вам говорю. Два дня в живої воді це достатньо. Слухай, закрито. Саме головне, воду п'єш і її хочеться пити. Так що, мої рідненькі, ну, е, свого роду може бути це як маленька реклама, але я хочу вам сказати одне. Дивіться, відпочинок він скрізь разний, да? Їдемо за кордон, ми хочемо сонце, ми хочемо шикарний загар, да? Хоча бери стели одіяло, пляж, то знаєш, розложися і май загар. Але кожен відпочинок він відлічається по-своєму завжди. Закарпаття, да, це взагалі друге. Дивіться, в Яремчу, дивіться, навіть ось так, ми були в Буковелі з вами, да? Там такий е, адреналін у нас, да, гори, е, колесо, потім це канатна дорожка, вообще по-другому, там вообще лижі. Е, допустим, Яворів, коли ми з вами їздили, там вообще там така тиша, там вообще, ну, вообще, знаєте, це е, тишини хочу тишини, це туди. А у Роми, ви знаєте, тут так, і тихо, і шумно, і класно, і шикарно. Мені подобається, скільки раз ми вже приїжджаємо, і я вам хочу порекомендувати, дівчат, особливо йдіть до пальми. Приложіть свою головочку, і просто той шум, це дуже дорого стоїть. Дівчатки, перезагрузка, один-два дня вона нам потрібна. Ми постійно, знаєте, про щось думаємо, щось ми мріємо, щось ми е, робимо, да? Але запам'ятайте раз і навсегда. Е, мрієте, ви хорошо, но ми повинні, якщо ми щось мріємо, ми йдемо до кінця. Я вам уже свою школу життя розказувала, і завжди я вам говорила, і мріяла про той шістсотий Мерседес, коли в нас була Красна Таврія. Їдемо, знаєш, Лесь, їдемо, отак от руку виставила, їду, модна, музика грає. А чи е, сидіння в нас були леопа... леопардик, опять леопардик був, да, був красний леопардик, дівчата. Ну і знаєте, собі їдемо по обочині, куди спішимо, а мені всі, ну, Таврія, мене Таврія. Кажу, що ви таврікаєте? В мене в гаражі, хто мав того гаража? Ми жили в общежитті, комната дванадцять метрів, яке гараж? Мене обманювала трохи, але мислі матеріальні. Дівчатки, через два роки у нас був Мерседес в лонгі, це дійсно сірого цвіта.
Дівчатки, ну ви знаєте, я вже казала, мислі матеріальні. Саме головне — це хотіти і до цього йти. Ніколи не опускайте руки, ви всегда. Дивіться, немає невозможного, дівчатка, нема невозможного. От послухайте, падіння, я думала, все, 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 все. Ні, дівчатки, немає невозможного. Саме головне — бажання. Бажання — це все. От дивіться ми. От Леся, Леся каже, я відпустку должна планувати місяць. Три неділі собирати чемодан, чотири неділі що думати, а місяць на роздум'я. Кажу, дивися, ми завтра летимо. В смысле, кажу, кажу, так ти зібрала чемодан. п'ятнадцять минут навчила, да? Сейчас быстро зібралася. Даже надо, вот, кажу, все собрано, ви розумієте, да? І, а я вам кажу, а що нам треба, дівчатки? Відкрили сумку, труси, носки, лівчики. Леся взяла зубну пасту, я дезодорант під мишку, взяли фен, ту шампунь, розбавили водою, бо тому що домивалися нею. Кажу, Леся, чим ти голову мила? Вона каже, я тобі розбавила водою. Байдуже, це, знаєте, нам мила, голова мильна.
Зато чиста голова.
Я кажу, головне, що ти мило мені не дав, щоб той волос не був відріз, знаєте. Байдуже, вона помила цю голову, стала таку на сонечко, подивіться, помотиляла тими волосиками, вивісила. Дівчатки, нема безвиходних положень, ніколи нема. Так що, мої рідні, Леся, ти хоч виключаєш, включаєш ці ролики, да? Так що, мої рідненькі, знаєте, відпочинок, правда. Перезагрузка пройшла, правда. Лесь, Костік, ми зараз питаємо. Я думаю, вам сподобалося, тому що спонтанний відпочинок — це просто шикарний відпочинок. Я вважаю, що ми відпочили дуже шикарно, дівчатка, правда. Вчора такий дощ, все, і думають, їхати, не їхати, їхати. Та, звісно, їхати, ви що? Звісно, їхати, навіть не думати, не, взагалі не треба. Тому що, ви знаєте, коли ми в житті хочемо щось зробити, ми потім думаємо, боже, а чого ви це не зробили? Чого ми лишили його на завтра? Ніколи. Те, що ви маєте зробити сьогодні, не оставляйте на завтра. Дівчатки, ну це вже провірено. Або, допустим, вещь купляти, да? То теж наша Альбінка. Наша Альбінка ходить е, два місяці, дивиться на одну кофточку, то купляє. Ми зайшли з нею в сьомий кілометр, коли клієнта випускали. Ось ми зайшли, в один павільйон зайшли, не то. Другий не то. Думаю, ні, Альбін, я ж такого не буду ходити п'ятнадцять років. Заходимо в третій павільйон, вона одіває огонь. Я кажу, йдемо. Я подумаю, то ні, ти думати не будеш, що таке? Так само Леся платить. А є такое только з розовими пуговицями. А є такое только, щоб розріз був. Я кажу, дивись, тобі комфортно, да, удобно, да, складайте. За п'ять минут я оділа і Альбіну, і Лесю. Ну, ви розумієте? Так само я. Я вещи не міряю, дівчатка. Я вам правду кажу. Ні, цей костюм я мірила, бо я думала, я в нього не влізу. Ну, я ж буває, я ж, я коли вещь тянеться, я не... А вообще, розпродажа п'ятсот гривень. Є на мене розмір? Да. Гайда. А чи я в нього влізу, чи не влізу, я не знаю. Якщо вдруг що, думаю так, воно таке длинненьке, думаю, якщо не влізу. Тут воно розпорюється, низ урізається, тут розширяється. Хорошо. Якщо не то, удобну ткань купила, розшила. Дівчатка, головне бажання. Саме головне ваше бажання. Ваше бажання — це все. Ваша Світулечка мене, ви знаєте, пробиває поговорити, це для мене на раз-два, тому що мені не дай поїсти, дай поговорити. Але, ви знаєте, є таке, що, може, як ляпає тим язиком, що попало. Але, слухайте, ото ляпає, що попало, воно буває і полезне, понімаєте, що попало, що попало. Слухайте, як отой прямо міністр, знаєш, на докладі воду запиваю, але графинчика нема, слухайте, графинчик треба. Але джерельна вода, вона кличе все, дівчатка.
Я вам правду кажу, обов'язково, хоч на один-два дня приїдьте до Роману. Дівчатка, ви питаєте, по чому номера, допустим, да номера є різні. От є не- некоторі номера, допустим, вони йдуть без балкона, там одно, одномісні, є двох, є трьох, є чотирьохмісні, номера є різні. Ви просто наберіть Романа, він вам все розкаже, правда, один-два дня, ну, це Роман, він все, я просто не буду, я вам хочу тільки одне сказати, що ви коли сюди приїдете, ви получите масу, думаю, боже, ви знаєш, Леся, світиться сонечко, і в мене вже асоціація, мені хочеться роздіти цю траву, на цю росу. Ви думаєте, що Світулька така вся красива? Я вчора цим лицем по траві шурувала аж ну, пішла по тій росі, а що? Роса йде красуниця, дівчата. Саме головне, щоб ми були живі, здорові, закінчилася війна. Я завжди буду вам говорити, що потрібно жити і насолоджувати життям. Ми не знаємо, що це через секунду, мілісекунду. Ми не знаємо, чи ми завтра, там, примерно, поїдемо, не поїдемо. От є сьогодні, є час. Зібрались, зробили. І ніколи не шкодуйте. Повірте, немає нічого невозможного. От немає. Просто повірте мені. Може таке, знаєте, от буває там пишуть, ой там то, ой там то, дівчатки, може бути і ой там то, і ой там все. Ось до, ось все. Ну, у нас так говорить, я й буду говорити. Але я вам хочу сказати, ваша Світулечка дуже полезних вещей вам говорить. Е, понімаєте, тому що саме головне, я ділюся усім. Я вам розказую абсолютно все. Пішла в секонд-хенд, купила на, приїхала сюди на. Я без комплексу. От даже вчора, я вчора в майці була, ну ви поняли, да? Хоч я думаю, боже, Світ, ну куди ти його дінеш? Ну це ну, такий трошки дискомфорт, а потім думаю, саме головне, хорошо загоріти. Коли загоріла, то я наче пульс, знаєте. Одним словом, дівчатка, в мене мій ротик не закриється ніколи. Я вам всім бажаю здоров'я, мира, процвітання, здійснення ваших мрій. Обов'язково відпочивайте і живіть, і насолоджуйтесь життям. Так що, мої ріднеліч- е, ріднулечки, мої красотулечки, нравиться ця Базаренко ваша, комусь не нравиться, не нравиться, заблокуйте. Не можете заблокувати, візьміть молоток, стукніть по телефоні, пропадеться Базаренко, але в другому телефоні вона появиться. Ви знаєте, дівчатка, мільйон людей, мільйон мнений. До чого я веду? От, допустим, я, да? Я ніколи в житті нікому не пишу плохий коментарій. Хто я така, щоб я писала людині? От я, допустим, да, я там листаю, що тікток мені не нравиться, я пролистую. Е, вообще дуже правда, кажу правду вам. Я не люблю, коли на камеру їдять, да, там, і, ну, так, от, так от сидять, прямо, от, ну, є такі, це, напевно, зараз модно, на камеру їдять, там, е, чмакають, чмакають, да. Е, ну, мені не нравиться, я просто перелистую. Хто я така, щоб я написала е, там коментарі, от ти така, ти сяка. Хто я така? Ніхто. Дівчатка, ми не вправі один одного осуждати, ми не вправі один одному писати гадості. Пойміть, мільйон людей, мільйон мнень. Але я думаю, що оскорбити людину легше всього. А ви подумайте потім мнення тої людини, да? Але опять же хочу сказати, ви знаєте, е, даже от мені багато, ну як, є плохі, хороші коментарі, але я на них не ображаюся, тому що люди, людина, коли не впевнена в собі, вона тільки може написати.